Топ п'ять засобів від пушків. Перший засіб, який будемо тестити, це стік віск від Тічі. Він має легку текстуру, який дуже гарно пригладжує волосся та надає блиску. Наступний засіб – це віск спрей, також від Тічі. Наступний засіб від Osis Volume Up. Засіб від Тічі After Party, яка йде в формі крему. Його краще нанести невелику кількість на волосся і гарно прочесати. І останній засіб від пушків – це король будь-яких зачісок, це лак. Як бачимо, кожен із цих засобів впоралися зі своїм завданням на відмінно, а вибір залишається за вами. Став свій лайк, переходь на мою сторінку, там багато корисної інформації про волосся.